Задумайтесь на мить. Від гігантських мостів до звичайної консервної банки на вашій кухні все, що ми створюємо з металу, веде постійну тиху війну. Це війна проти самої природи, яка намагається повернути метал до його первісного стану. Цей процес ми знаємо як іржу. Так от, як нам взагалі вдається перемагати у цій нескінченній битві?
Щоб у цьому розібратися, ми пройдемо цілий шлях. Спочатку визначимо ворога, що це взагалі таке – корозія. Потім зануримось у науку, яка стоїть за захистом. Після цього зазирнемо на виробництво, щоб побачити, як це працює в промислових масштабах. І наостанок з'ясуємо, чому ця невидима броня настільки важлива.
Отже, почнемо з головного, з самої проблеми.
І це одразу підводить нас до фундаментального питання. Здавалося б, усе металеве приречене на іржавіння. То чому ж тоді світ навколо нас досі не перетворився на купу іржі?
Справа в тому, що іржа – це не просто руйнування. Це, по суті, хімія в чистому вигляді. Метал, який ми з такими зусиллями видобули й обробили, буквально прагне повернутися до свого природного стану, до руди. Можна сказати, він хоче додому. І без нашої допомоги сталь неминуче програє цю битву з природою.
Ну добре, з проблемою розібралися. А яке ж рішення? Все геніальне, просто. Якщо сталь не може захистити себе сама, її потрібно вкрити захисним шаром, одягнути в своєрідну броню. І ця броня буває дуже різною. Її можна умовно поділити на три основні типи. Металева, коли ми вкриваємо сталь іншим металем, наприклад, цинком. Неметалева – це всім відома фарба або пластик. І комбінована. Кожна має свої особливості, але зараз ми розглянемо найцікавіший принцип.
І ось тут починається справжня наукова магія. Цинкове покриття діє як жертовний охоронець. Оскільки цинк хімічно активніший за залізо, він, по суті, кидається під кулі першим. Навіть якщо на поверхні з'явиться подряпина, руйнуватиметься буде саме цинк, приймаючи весь удар на себе і захищаючи сталь.
Теорія – це, звісно, чудово, але як усе це втілюється в життя? Давайте перенесемося на виробництво і подивимося на гігантські, безперервні лінії, де ця невидима броня створюється.
Перш ніж сталь отримає свою броню, вона має пройти без перебільшення справжню смугу перешкод. Це інтенсивний, багатоетапний процес хімічної очистки. Поверхня має бути ідеально чистою, адже будь-який бруд чи крапля жиру і покриття просто не ляже як слід.
І ось ця схема чудово показує, наскільки все масштабно. Просто подивіться, як сталева стрічка, немов нескінченна ріка, рухається через різні секції, готуючись до кульмінації, до занурення у ванну з розплавленим цинком.
Тільки спробуйте уявити ці екстремальні умови. Сталь занурюють у ванну з цинком, розплавленим до температур близько 450 градусів за Цельсієм. Це ж у два з гаком рази гарячіше, ніж ваша домашня духовка на максимальній потужності.
Отже, що ми отримуємо в результаті? І це ключовий момент. Гаряче цинкування створює подвійний захист. Це не просто фізичний бар'єр, що не дає воді та кисню дістатися до сталі. Це ще й той самий електрохімічний жартовний щит. Тобто два в одному.
І результат, ну, він просто вражає. У певних умовах, наприклад, у сільській місцевості, таке покриття може захищати сталь понад століття. Уявіть собі, один раз зробили і забули на кілька поколінь.
Добре, з цинком розібралися. А тепер перейдемо до іншого процесу, який ховається за річчю, яку кожен з нас тримав у руках – звичайною консервною банкою. Це лудіння, тобто покриття сталі оловом. І тут є свої нюанси.
І ось що цікаво. Ця таблиця чудово показує компроміси. Старіший, гарячий метод дає товсте покриття, ідеальне для чогось агресивного, як рибні консерви, але він дуже повільний. А сучасний, електролітичний, набагато швидший і ефективніший, хоча й шар олова виходить тоншим.
Ця схема якраз і показує сучасний електролітичний метод. Сталева стрічка проходить через серію ванн, але ключовий етап – ось тут, в електролітичній ванні. Якщо по-простому, то під дією електричного струму олово осідає на сталевій стрічці тонким і рівномірним шаром. Це високотехнологічний і неймовірно швидкий процес.
І нарешті третій метод, який ми розглянемо, це, по суті, союз міцності сталі та універсальності пластику. Це плакування, або, простіше кажучи, нанесення полімерного покриття.
Процес насправді дуже схожий на ламінування. Беруть готову полімерну плівку і під дією тепла та тиску міцно приклеюють її до підготовленої сталевої поверхні. І навіщо це взагалі потрібно? Ну, переваг тут ціла купа. Це ідеально для побутової техніки чи деталей автомобілів, адже таке покриття дає не тільки надійний захист, але й чудовий вигляд. Можна отримати будь-який колір, будь-яку текстуру, і при цьому не треба нічого додатково фарбувати.
Гаразд, з наукою і виробництвом розібралися. А тепер найцікавіше, як усе це впливає на світ, який оточує нас щодня, яка реальна цінність цієї невидимої броні? Насправді ми оточені результатами цих технологій, навіть якщо не помічаємо цього. Дорожні огородження, які ми бачимо з вікна автомобіля, холодильник на кухні та сама консервна банка. Усі ці предмети існують і служать нам роками саме завдяки тій самій невидимій броні.
І ось тут ми підходимо до дуже потужного економічного аргументу. Хоча початкові витрати на цинкування можуть бути вищими, у довгостроковій перспективі це набагато дешевше. Адже таке покриття майже не потребує обслуговування чи ремонту, на відміну від звичайної фарби, яку треба постійно оновлювати. І треба розуміти, що це не якесь крафтове виробництво. Це гігантські, повністю автоматизовані, безперервні лінії, що працюють зі швидкістю до 200 метрів на хвилину. Саме така ефективність і робить ці передові матеріали доступними для всіх нас.
І на завершення варто замислитись: за кожним звичним для нас предметом стоять складні й часто невидимі для нас технології. Це змушує поставити питання, які ще приховані інженерні дива щодня підтримують наше сучасне життя.